Всім привіт! Я Оксана Петрівна, практичний психолог початкових класів. Хочу сказати, що уже другий тиждень майже за плечима дистанційного навчання. І все, що у нас залишається, це заготувати наших дітей до виходу в реальність. Шановні батьки і діти, сьогодні я хочу вам запропонувати ряд комунікативних ігор, які допоможуть підвищити навички спілкування ваших дітей, які допоможуть їм у спілкуванні з навколишніми і навіть у сімейному колі. Ці ігри корисні тим, що допоможуть вашій дитині покращити навички спілкування, взаєморозуміння, взаємодію, також розуміння інших і допоможе просто підтримати настрій в сімейному колі. Тому що ця гра практикуватиметься в колі сім'ї або з однокласниками, які живуть поряд. Отже, перша гра «Кульгаве каченя». В цій грі гравці підвищують співчуття один до одного. Гра заключається в тому, що є каченя, яке зламало лапку. Воно погано ходить, погано себе почуває і йому дуже-дуже тяжко. Роль цього каченяти виконує хтось із гравців. Це може бути дитина або хтось із членів сім'ї. Воно максимально показує, що йому дуже боляче, погано і сумно. І інші гравці утішають каченятко, гладять його, кажуть йому ласкаві слова, обіймають і підтримують. Потім можна помінятися ролями. Хтось із батьків буде грати е, каченятко, а дитина буде грати роль е, того, хто дуже переживає, гладить і приголубить каченятко. Якщо, наприклад, вашим діткам е, нема з ким пограти в цю гру, ви можете й розповісти про цю гру, і дитина може пограти її з ляльками.